Добрий день, малята! Ми знову з вами зустрілися. І знову у нас з вами заняття. Зараз ми з вами будемо малювати. Але малювати ми сьогодні будемо не просто. А сьогодні ми будемо малювати з вами своїми пальчиками. Пензлики нам сьогодні не знадобляться. Ось сьогодні до нас завітав ось такий кавун. А ось послухайте, малята, про нього віршик. Вихвалявся кавун край городу. Хто за мене кращий на вроду? Хто за мене кращий кругліший? Хто за мене в світі смачніший? І квасоля, й огірки дивувалися, на красення кавуна задивлялися. А давайте, малята, ми його тепер розфарбуємо. А ви знаєте, якого кольору повинен бути кавун? Кавун повинен бути смужечка зелена і смужечка жовта, смужечка зеленого кольору і смужечка жовтого кольору. Давайте почнемо малювати. Я пропоную вам таким чином малювати. Один пальчик ми робимо зеленим, наступний пальчик середнім ми будемо жовтим малювати. Починаємо. Трішки фарби набираємо і ось так малюємо. Ось так. Стараємось, не вилазячи за лінію, щоб у нас гарний кавун був. Ось так. Тепер смужка жовта. Ось так. Ось так. Тепер смужка зелена. Ось так. Тепер смужка жовта. Так. Бачите, який у нас тепер гарний кавун. А то він засмутився трішечки, що в нього смужки не різнокольорові, як повинні бути. Ось так. Тепер набираємо зелену фарбу. Ось так. Тепер набираємо жовту фарбу.
Тепер набираємо зелену фарбу. Тепер жовту. І тепер трішечки зеленої. Ось так. Ось такий у нас гарний з вами вийшов кавун. А ще у нас ось залишився хвостик. Давайте його домалюємо зеленим. Ось так. Все. Наше малювання закінчено. Я сподіваюся, що вам сподобалось наше малювання. До побачення, зайчики, до нових зустрічей!